Добрий день, малята! Пропоную вам сьогодні поговорити разом зі мною про різноманітні емоції. Всі люди протягом дня можуть відчувати багато чого. Все, що ми відчуваємо, це емоції. Тетянка, дивлячись на картину, бачить різні емоції. Давайте назвемо, які ж це емоції. Я називатиму, а ви повторюєте за мною. Усмішка, радість, сміх, сум, сльози, злість, невдоволення, страх. Тетянка перелякана. Цікавість, здивування, радість. Малята, дякую вам за те, що ви сьогодні разом зі мною та Тетянкою назвали емоції.